На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів, весь червоний, гордий пан. Не козак це, а тюльпан. Тюльпан – чудова весняна квітка, у неї гнучке стебло та видовжені листки. Квітка цієї рослини складається з п'яти ніжних великих пелюсток, які бувають багатьох кольорів. Тюльпан не лише красива рослина, а й пахуча. Її аромат приваблює своєю свіжістю та приємністю, тому цю квітку цінують люди в усьому світі. Досить багато людей вважають тюльпани найяскравішими квітами на землі, жителі Голландії в їх числі. Ця країна відома на весь світ своєю любов'ю до усіх рослин. Ця любов до квітів вилилась у те, що сьогодні яскраві цибулини тюльпанів є символами Голландії. Усе розмаїття їх сортів можна побачити у парку Кекенхоф. Для мене особисто тюльпани є символом тепла та весни. Тримаючи в руках букет жовтих, червоних та навіть фіолетових тюльпанів, хочеться ще більше радіти життю. Вони із своєю витонченістю та водночас невибагливістю підкреслюють силу природи. І якщо у мене спитати, який подарунок для мене найкращий, я відповім, що це оберемок повненьких та кругленьких тюльпанів із соковито червоними пелюстками.